Всім привіт, народ, слава Україні! Ну що, я знову радий вас вітати в себе на каналі. Сьогодні знову буде відео про жнива. Як я і обіцяв, сьогодні буде відео про збирання ріпаку. Вчора ми почали одним комбайном одночасно разом з пшеницею. Ну, але як я був на пшениці, то на ріпак е, попасти мені, в принципі, майже не вийшло. Ну, а сьогодні я постараюся покататися з Назаром в комбайні. Е, збираємо те поле з самим раннім ріпаком, там посіяний Аністон і Піонер. Піонер вчора вже забрали, сьогодні заберемо Аністон. Е, в кінці відео підіб'ємо підсумки. А що там вийшло по урожайності, по волозі. Заодно скажу урожайність Юлії. Е, Прободець, як не знаю, казав, не казав, вийшов вісім і три тони. Ну що, беремося до роботи, заправляємо техніку і в бій. Так, Лексіон заправився і почав поле. Ну, сьогодні у нас кадр майже не попаде. Хіба може під вечір ще попаду на пшеницю, ну але побачимо, як воно буде. Не планую принаймні. Так, ми на полі ріпаку. Комбайн працює. Машини їздять. Від Назара їздять ті два свіженько помальовані зілики. От бачите, про що я говорив, що стерня ріпаку, стерня соняшнику трошки лупить по радіатору е- інтеркулера. Але в принципі то нічого. То не мішало би, звичайно, там зробити якусь, якийсь захист, ну але поки що воно їздить так, як їздить. Так, давно я хотів зайти в зріз ріпаку, глянути, що воно тут робиться. Ну, що я вам скажу, ріпачок просто виглядає шикарно. Підгадаю для тих, хто не знає, хто не в курсі, це Лімагрейн Аністон. Один з самих ранніх на нашій лінійці в товарній цього сезону. Шикарних розмірів рослини. Десь так метр вісімдесят, метр дев'яносто. Ну от я маю метр сімдесят, то воно трошки нижче, трошки вище за мене. Камера докладно не передає, ну але я думаю, можете вірити мені на слово. Звичайно, хотілося б трошечки більший шар стручка.
А так, візуально він так якби чуть-чуть малуватий. Ну, але щоб був більший шар стручка, треба його ще е, рідше сіяти. Ну, а то вже ризикована штука. І маємо то, що маємо. По факту зараз врожайність йде десь в межах чотирьох з половиною. Піонер ми вчора забрали. Е, якщо мені не зраджує пам'ять, чотири сімсот вісімдесят п'ять, тобто чотири сорок сім і вісім центнера, тобто майже п'ять тонн. Мало що бракує. А як для ранніх гібридів, просто, як на мою думку, шикарна цифра. Дуже цікаво, що покажуть пізніші гібриди, тому що вони цьогоріч не мали би згоріти. Вони цьогоріч мали би е, вистояти і на, набрати толкову масу тисячі. І я думаю, що є надія на хороший врожай ріпаку. Тепер треба просити Бога погоди. І головне, щоб справно ходила техніка і була погода, здоров'ячко було. І все буде добре. Ну і саме основне бажання для всіх українців, щоб вже забралися кляті москалі з нашої неньки. Ми б собі спокійно вирощували хліб і жили би собі не тужили. Ну а так маємо то, що маємо. Хтось мусить воювати, хтось мусить хліб збирати і допомагати тим, хто воює. Так, народ. Я думаю, ріпачок гарно показує, в якому він стані. Бачите, ще є трішки е- зелених стебел, але е, два нюанси є. Перше, волога вісім і чуть-чуть. Друге, е, погода прошена. Погода е, не факт, що буде довго такою, тому що обіцяють нам на ніч дощик. І самі розумієте, що є досить ризиковано сидіти і чекати. При, маючи таку вологу, маючи такий врожай, зараз сидіти, чекати ще меншої вологи, чи щоб дозріли ті кілька стебел е, до кінця, на мою думку, е, некоректно. Так що ми збираємо врожай. Ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, коментуйте. Ваші коменти теж дуже важливі. Ну, а я вам покажу двіж і покажу драйв. Дуже незручно ходити по стерні, а то вона лоскочить в одне місце. Кромі шуток, стерня по пояс. Ну і сенсу немає її нижче збирати, лишній раз загружати комбайн, комбайна. Ось. Ну а хорс-джокер зайде сюди і це все гарно подрібнить.
Що буде, звичайно ж, показано в одному з наступних відео. Но перед тим, як е, чіпляти Джокера до нашого дев'ятсот п'ятдесятого Аксіона, е, на нього ще чекає кілька цікавих робіт. Я маю на увазі трактора. Чекає ще кілька цікавих робіт. Вони всі будуть висвітлені на каналі. Так що ви не перемикайтесь. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Ну, а ми якось попробуємо добратися до того комбайна, щоб показати вам весь процес зблизька. Красота! Комбайн чорний, там ти чистенький.
Відправили мене на каторгу.
Ай, на хату, то то ріпак сміятися молотити порівняно з пшеницею. Смак... То красота! Сама любиміша культура, наприклад, коли я молотив, то ріпак була.
П'ятерку, то більше Так, так.
А, бункер і все, так? Я думаю, не більше возять.
Ні. Помаленьку куди поспішили.
В принципі, так, встигають.
То один би встигав.
Ну,
П'ятерка буде. дев'яносто відсотків.
тобто є надія, що на п'ятерку витягнеш, чи, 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 чи нема надії?
То я не знаю, якщо буде посилку. Наразі файно було. Тут більше як п'ятерка є. Бункері, бо повністю вже був. І п'ять сто, п'ять двісті.
То й хорошо. Заворожуюче дійство, звичайно.
Я полишив попереджу. Нині вже легше йде, як вчора.
То чекай, Назаре, то з кожним днем де легше йшло. Пшениця так само нині їм де легше вже йшла набагато, чим вчора. Вчора заїжджав, рахуй, Тарас, то було десь під вісімнадцять було, а вже потім шістнадцять йшла. Вже, певно, нині навіть на сушку не будуть пускати.
Навірно, щоб там йшла.
Ну.
Ну я вчора того півтора два ходив, вже нині от четверта йде.
Або помаліше, або мотовило забери трошки. Ти вибиваєш мотовило.
Нам над столом вибиваю. Бо я зараз як мотовило до гори підношу зразу бубен.
Гавкає.
Ну. Маса плавно не попадає.
Так, трошки покаталися і тепер до роботи, тому що маю відповідальну задачу. Треба поїхати по полях пшениці, поміряти вологість, куди хлопцям відправлятися далі. Там їм лишилося Юлії годинки на дві. Зараз поїдемо, помацаємо, щоб мати чітку уяву, куди їм далі переїжджати. Так, маємо перше поле. Бляха, скільки я замучився з тими колосками, поки назбирав на цілий е- вологомір, я вам не можу передати. вісімнадцять і нуль. Їдемо далі. Ну тут е, трошечки здалеку, там в принципі на вершечку е, воно могло би бути трошки сухіше. Теоретично можна би було молотити. Ну але зараз поїдемо на іншу ще площу, може там сухіше трошки. Так, маємо друге поле. Знову навибирав я колосочків. І дивимось на вологу. Ну, на зуб ця пшениця суттєво сухіша. Зараз подивимось, що показує вологомір.
Ха! дев'ятнадцять і шість. А на зуб тверча. Цікаво. Цікаво, цікаво, добре. Так, ми знов на ріпаку. Знов трошки познімаю для вас комбайна. Це вже десятий сезон цього комбайна. В принципі, він мені дуже подобається. Невеликий, економний по паливі, економний по запчастинах. Крутий такий середнячок. А дивіться, як берізка хапнула рослину ріпаку і пішла собі до гори. Жестяк. Дуже серйозний бур'ян, з яким дуже важко боротися.
Мікрополомка. Датчик не показував обороти мотовила і, і дуже сильно мотовило розганялося. Миємо руки і печемо далі. Так, ще би глянути, що тут у нас по втратах робиться. Щось ніяк. Ходжу, ходжу коло того комбайна і ніяк не зберуся. А то цікаво. Не знаю, вам видно, щось не видно. Є кілька зернин. То абсолютно не суттєва штука. Так, і все, і знов до бою, і знов до роботи. Так, все чітко в натурі клас. Добре. Працюємо далі.
Колись мій прадід казав, як нема щастя, то всратися в долю. Вроді би молотим, вроді все файно. Тут ні з того, ні з сього. Без хмарок, без нічого. Починає капати дощ. І що б ви сказали, га? Ну нічого, той не страшний дощ, в принципі, він а, тільки трішки помрачив. Проблем сильних не наробив. Як бачите, ще лишається небагато гектарів, певно, зо шість. І буде завершена ця площа. Ну і я вже вечір включуся для підбиття підсумків по першій площі ріпаку і по першій площі пшениці, кому цікаві цифри, оголошу. Так що не перемикайтеся, далі буде саме цікавіше, далі будуть цифри. Так, на тоці робота теж йде. Як бачите, в нас обновочка на сушці. До синьо-жовтого прапора приєднався ще один дуже правильний прапор. Е, дядько пече вогнями. Отака робота і такі темпи роботи мені подобаються навіть дуже. Так і має бути в жнива.
Так, ну і вчора ввечері не було можливості підбити підсумки, тому що я мусив втікти трошки скорше з роботи. Хлопці ще домолочували. Е, ну, то не, не настільки важливо, важливо е, зараз просто-напросто е, показати точні цифри. Е, як точні? Відносно точні. Точних цифр, в принципі, важко добитися, навіть при, при умові своєї ваги. Ну, але суть не в тому. Коротше, історія яка? Е, в нас там в двох кусках було двадцять два з половиною гектари. З поля приїхало, о, з поля приїхало сто дванадцять з половиною тонн грязного з приблизною вологістю вісім з половиною. Ділимо на двадцять два і пів і виходить така рівна круглесенька сума. Верніше, цифра. На першому полі у нас грязного приїхало п'ять тонн. А, піонер засікли окремо, а, урожайність вийшла чотири і вісім. І не треба бути сильним математиком, раз піонеру було чотири і вісім, значить Аністон був поза п'ятерку. Десь, певно, п'ять один, п'ять, п'ять п'ятнадцять, якось тако. А, то вже не настільки важливо, важливо то, що ми маємо цифри, цифру п'ять тонн з гектара ріпаку, з чим я нас і вітаю. А, було б добре, якби воно так і далі йшло, <clears throat> ну, час покаже. О, і, в принципі, я особисто задоволений від того поля. А, ранні ріпаки, вони завжди, зазвичай менш продуктивні, менш урожайні. Е, і п'ятерочка, і чотири і вісім з піонера все одно я довольний дуже. Е, хороші ріпаки, е, мені вони дуже сподобались. Е, будемо чекати ще збору демо ділянок. Дуже цікаво, що там вийде. Я думаю, що там ріпак підсохне саме швидше. Е, цієї ночі в нас впало півтора міліметри дощику. Я думаю, що пшениця сьогодні не піде. Вона вчора була така вологувата добряче, а сьогодні вона по-любому вологіша. Я думаю, якщо і сьогодні піде обмолот, то, то піде е, демо-ділянка ріпаку. Правда, не знаю, чи мені вдасться туди попасти на той збір, але я постараюся попасти, зафільмувати, розказати, показати, е, щоб ви чітко собі розуміли, що там робиться. Так що е, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. А, зараз в момент жнив буде дуже багато цифр, а, які з результатів експериментів, які ми закладали під час е, цього сезону. Е, будуть такі своєрідні під, підбиття підсумків, так що, я, як на мене, воно дуже цікаво, так що не пропускайте відео, коментуйте, мені важлива ваша думка. На цьому будемо відео завершувати. Дякую вам всім за увагу. Слава Україні, слава Збройним силам України. До нових відео, до нових зустрічей. Я думаю, що то не до... <laughs> нове відео не за горами.